Вічним болем, пересторогою для наступних поколінь, тягарем атомного лиха називають в Україні події 30-річної давнини, аварію на Чорнобильській АЕС. Квітень 86-го у Бердичеві пам'ятають добре. Понад 700 його мешканців за наказом держави кинулися тоді боротися зі смертельною радіацією. Багатьох із них немає на цьому світі. Зросло вже ціле покоління, котре ще при народженні отримало чорнобильське посвідчення. І сьогодні разом із живими учасниками ліквідації страшної аварії вони квітами та словами подяки згадують тих героїв, яким бій з рентгенами коштував життя. У 9-й пожежній частині Бердичева вшановували героїв-ліквідаторів. Якби не ці люди, зазначив у своїй промові бердичівський міський голова, можливо б не збиралися б сьогодні українці взагалі на жодні відзначення.
30 років назад в наш дім прийшло велике горе, прийшла велика біда. Той мирний атом, який вважали всі мирним, приніс горе, приніс смерть, приніс розруху. 30 років назад наші земляки, бердичівляни, багато інших регіонів людей пішли на захист життя на цій землі. Ціною свого життя вони подарували нам життя в нашій державі, вони подарували життя багатьом жителям інших країн. Ціною свого здоров'я ліквідатори платили на протязі багатьох років, а потім в кінці з життям заплатили за цей мир. Це бачили їхні рідні, їхні страждання, їхні муки, бачили їхні рідні, їхні близькі. І сьогодні в цій залі ми зібрались для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих, вшанувати пам'ять тих людей, які потім заплатили велику ціну своїм здоров'ям і також пішли з життя. Вшанувати пам'ять цих людей, за яких потрібно молитися, яких потрібно пам'ятати.
26 квітня про аварію у Чорнобилі згадують не лише в Україні, говорить народний депутат Олександр Ревега. У 86-му силами звичайних людей зупинили катастрофу світового масштабу. Під смертельною загрозою тоді опинилася добряча частина планети.
Ви зберегли Україну нашим дітям.
Ви зберегли їх від радіації, землі наші від радіоактивного забруднення. Ви йшли не за посади, ви йшли не за гроші, не за матеріальні цінності. Ви йшли заради наших дітей. Нічого не може втішити ті родини, в яких вже немає тих годувальників, які поклали життя там. І хочу побажати нам всім, щоб наші діти, наші правнуки і цілий світ міг застерегтися від мирного атому і зробили все для того, щоб ніколи не було такої біди і трагедії.
Василь Струтовський, Ігор Поліщук, Іван Осіпчук, Віктор Березницький, Павло Яворський, Адам Татарчук, Олександр Михайлов. У числі близько 20 ліквідаторів вони отримали подяки та грошові винагороди з рук народного депутата України. Не забув Олександр Ревега і про тих героїв, котрих вже нема на цій землі. Подяки та конверти отримали їхні вдови – Катерина Євдоченко, Марія Колесник, Любов Мазур, Ніна Гаврушкевич і інші. Слова подяки на адресу ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній від голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколи Чечоткіна зачитав головний рятувальник Бердичева та району Ігор Шевчук.
Це був серйозний виклик для нашої держави, коли діяти потрібно було рішуче та оперативно, коли від правильності дій залежало майбутнє не лише України, але й всієї Європи. Ми вперше зіткнулися та відчули на собі всю силу і могутність безжального атома. Понад 350 тисяч осіб було залучено до ліквідації наслідків аварії. Найпершими, хто героїчно вступив у двобій із всепоглинаючим ядерним жерлом реактора, були пожежні. Говорити про те, що ці люди були героями, означає нічого не сказати. Вони в надекстремальних умовах вели боротьбу з смертоносним атомом. Більшість із них пожертвували своїм життям заради нашого майбутнього. Саме вони врятували не тільки Україну, але й всю Європу від загрози жахливого ядерного лиха.
Відкинути у небуття стереотип про Чорнобиль як навічно мертву зону та невиліковну хворобу, закликали присутніх на зібранні виступаючі. То, нагадали, українська земля, що її українці і відродять.